Промо-коди Squarespace, знижка 10% у листопаді 2025 р. Squarespace – ваш цифровий початок, розумно та прибутково. У сучасному світі, де присутність в інтернеті є не просто перевагою, а необхідністю, питання створення власного сайту стало критичним для бізнесу будь-якого розміру, а також для персонального брендингу. Ось тут і з'являється Squarespace, платформа, яка обіцяє зробити цей процес простим і доступним. Але чи варто довіряти цим обіцянкам? І як ви можете отримати максимум від Squarespace, особливо з умовами та знижками, які постійно змінюються? Як людина, яка допомагала створювати та підтримувати вебсайти для різних клієнтів, від початківців-підприємців до досвідчених фрілансерів, я можу сказати, що Squarespace справді займає особливе місце. Це не просто конструктор сайтів, це комплексне рішення, яке дозволяє не тільки створити красивий і функціональний сайт, а й управляти своїм бізнесом, залучати клієнтів і розвивати свій бренд. Чому Squarespace? Мій досвід і спостереження. На відміну від багатьох інших платформ, Squarespace пропонує унікальний баланс між простотою використання та гнучкістю налаштування. Так, WordPress, безумовно, має великий потенціал, але його складність часто відлякує нових користувачів. Wix, незважаючи на те, що його легко освоїти, часто страждає від обмежень щодо SEO та розширюваності. Squarespace, з іншого боку, пропонує готові шаблони, які виглядають професійно та адаптовані до різних видів бізнесу. Вам не потрібно бути гуру HTML і CSS, щоб створити вебсайт, який виглядає сучасно і привертає увагу. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, а вбудовані інструменти дозволяють легко додавати вміст, налаштовувати дизайн і керувати сайтом. Але головне, що я ціную в Squarespace, це його надійність і стабільність. Вам не потрібно турбуватися про технічні проблеми, оновлення чи безпеку. Squarespace виконує всі ці завдання, щоб ви могли зосередитися на розвитку свого бізнесу. Чудові пропозиції, як заощадити на Squarespace. Звичайно, створення сайту – це інвестиція, і кожен хоче, щоб вона приносила якомога більший прибуток. На щастя, Squarespace регулярно пропонує різноманітні знижки та акції, які допоможуть вам значно заощадити. Промокоди та акції. Wired, як і багато інших видань, регулярно публікує промокоди на знижки. Наразі на будь-який план доступна знижка 10%, і це чудовий початок. Однак не варто покладатися тільки на одноразові промокоди. Річний план – найочевидніший спосіб заощадити гроші – вибрати річний план. У середньому ви можете заощадити 8-36 порівняно з оплатою щомісяця. Це особливо корисно, якщо ви плануєте використовувати Squarespace протягом тривалого часу. Студентська знижка. Якщо ви студент, обов'язково скористайтеся студентською знижкою. Знижка 50% на річний план – це неймовірна цінна пропозиція, яка допоможе вам почати свій бізнес або створити свій портфель, не розбиваючи грошей. Підтвердження статусу студента через Student Beans є простим і зручним процесом. Квадратне коло – ця програма лояльності є скарбницею можливостей для тих, хто активно використовує Squarespace. Якщо у вас уже є кілька сайтів, членство в Circle може принести вам знижки, безкоштовні пробні версії, пріоритетну підтримку та навіть комісію за залучення нових користувачів. Безкоштовний варіант Circle вже пропонує знижку 10% на річні плани. Blueprint AI – нова функція, яка використовує штучний інтелект, може бути корисним інструментом для створення вебсайтів, особливо для тих, хто тільки починає свій шлях. Хоча для публікації сайту вам знадобиться платний обліковий запис, використання Blueprint AI може значно пришвидшити процес створення та заощадити ваш час. Вибір правильного плану, що вам справді потрібно. Squarespace пропонує кілька планів, кожен зі своїми функціями та перевагами. Вибір правильного плану є ключовим моментом, який визначатиме функціональність вашого сайту та вартість його використання. Основні. Цей план ідеально підходить для тих, хто тільки починає свій бізнес в інтернеті. Він надає основні інструменти для створення вебсайту, але має обмеження щодо функціональності та зберігання даних. Ядро. Цей план пропонує більше можливостей для створення та керування вашим сайтом, включаючи розширені інструменти електронної комерції та маркетингу. Плюс, цей план для тих, хто серйозно займається своїм онлайн-бізнесом. Він надає передові інструменти для електронної комерції, маркетингу та аналітики. Розширений, цей план для тих, кому потрібна максимальна гнучкість і контроль над своїм сайтом. Він надає передові інструменти розробки, включаючи доступ до CSS і JavaScript. Вибираючи план, враховуйте свої потреби та бюджет. Не переплачуйте за функції, які вам не потрібні. Але не варто економити на функціоналі, важливому для розвитку вашого бізнесу. Мої поради щодо використання Squarespace. Використовуйте шаблони як відправну точку, не намагайтеся створити сайт з нуля. Шаблони Squarespace розроблені професійними дизайнерами та оптимізовані для різних видів бізнесу.
Адаптуйте шаблон до свого бренду, не використовуйте шаблон як є, змінюйте кольори, шрифти та зображення, щоб ваш сайт відповідав вашому бренду. Оптимізуйте свій сайт для SEO, використовуйте ключові слова в назвах, описах і змісті. Створюйте якісний контент, який приверне трафік на ваш сайт. Не забувайте про мобільну адаптацію, переконайтеся, що ваш сайт добре виглядає на всіх пристроях. Використовуйте аналітику, відстежуйте трафік вебсайту, поведінку користувачів і ефективність маркетингових кампаній. Висновок: чи варто інвестувати в Squarespace? Зрештою, відповідь на це запитання залежить від ваших конкретних потреб і бюджету. Але якщо ви шукаєте простий, надійний і функціональний конструктор вебсайтів, Squarespace – чудовий вибір. Особливо, якщо ви бажаєте скористатися наявними знижками та ретельно плануєте вибір тарифного плану. Squarespace – це не просто платформа для створення вебсайтів, це інвестиція в майбутнє вашого бізнесу чи особистого бренду. І якщо ви готові зробити таку інвестицію, Squarespace може допомогти вам створити сайт, який залучатиме клієнтів, розвиватиме ваш бренд і допоможе вам досягти ваших цілей. І пам'ятайте, що мудрий вибір плану та використання доступних акцій допоможе вам отримати максимальну віддачу від Squarespace.